Чернівецька область наступна.
Урядовому поданні. Чернівецька область дуже непроста область. Працювали плідно з різними конфігураціями. І, власне, в нас тут є суттєві зміни в порівнянні з урядовою редакцією, але треба зазначити, що опрацьовували ми їх разом. В початковому поданні безпосередньо в нас передбачалося три райони. Власне, передбачався Сторожинецький, Хотинський та Чернівецький райони. Потім під час проведення безпосередньо консультацій, і як я вже неодноразово сьогодні зазначав, було ухвалено рішення про необхідність формування гірських районів в Чернівецькій, Закарпатській та, власне, Івано-Франківській областях. На превеликий жаль, спочатку ми розглядали потенційним центром такого укрупненого гірського району місто Сторожинець, але якщо брати крайню гірську точку до міста Сторожинця і накидати на неї безпосередньо логістику через серпантин, зрозуміло, що державне реагування в часі на 2,5-3 години у разі, не дай Боже, якогось там завалу чи чогось подібного є достатньо непропустимим елементом. Тому, власне, ми сфокусувалися на тому, що гірський район з центром Вижниці має право на життя. Далі ми почали моделювати наступну частину, власне, області, щоб зрозуміти, будуть в нас 4 райони, хоч, на моє переконання, 4 райони для області з таким маленьким населенням – це, власне, забагато. Спілкувалися, проводили консультації з представниками громад потенційного четвертого, в даному випадку Сторожинецького району, і треба зрозуміти, що, власне, крім представників самого міста Сторожинець, всі виступають за те, щоб бути частиною великого Чернівецького району. Це, власне, ремарка до того, про що ми вже говорили з паном Ігорем Гузем, про те, що в нас є область, де є ще більший дисбаланс, є маленький гірський район та великий фактично центральний район. І, власне, тому ми спираємось на рішення, що саме враховуючи в тому числі позицію громад, створення великого Чернівецького району є доцільним. Третя історія – це, власне, Дністровський район, район в східній правій частині області. Дуже непроста була історія, що стосується центру. Ми знаємо, що там є потужне, власне, історичне місто Хотин, і навіть особисто я спочатку однозначно підтримував дану позицію, але ми все ж таки обіцяли і колегам народним депутатам, і, власне, представникам місцевого самоврядування, що ми будемо спиратися винятково на методологічні безпосередньо засади і на питання і населення, і на питання логістичної доступності. Так от, враховуючи те, що навіть Кельменецька громада зараз є трохи більшою, ніж Хотинська, а тим більш враховуючи те, що потенційний район з центром в Кельменці, він, на превеликий жаль, для Хотина покриває 100% території в 60-кілометровій зоні, а у випадку, якщо центром Дністровського району стає Хотин, в нас 52 тисячі населення з цієї зони вибувають, звісно, було ухвалено рішення про те, що треба змінювати центр. В той же час, з метою зняття соціальної напруги, ми розуміємо, що там вона неабияка, була ухвалена пропозиція, це була і початкова пропозиція обласної державної адміністрації про зміну назви цього району, щоб назвати його не Кельменецький, не Хотинський, а, власне, Дністровський, тому, власне, така є пропозиція підкомітету.
Дякую, пану Віталію. Хто? Прошу. Віталій, мікрофон виключіть, будь ласка, щоб включив. Да? А у вас карточки нема. Там є для вас черговий мікрофон, вибачте, але він не буде так працювати. Є черговий мікрофон, будь ласка, до нього треба підійти.
Заремський Максим, 202 округ, Чернівецька область. В зв'язку з тим, що є запропонований варіант з трьох районів і створення так званого гірського, і використовуючи ті звернення і пропозиції, які були надані мені під час роботи на окрузі, у мене два пункти. Це перше, Брусницька громада, яка зараз перебуває в Кіцманському районі, і її планують долучити до Вижницького, вони не хочуть, вони дають пропозицію, щоб її долучити до Чернівецького. І знову звернулися до мене громада і керівництво Сторожинецького району щодо розгляду питання утворення Сторожинецького району з Глибоцьким, з центром у місті Сторожинець. Доношу думки громаду, так як вони до мене звертаються як до народного депутата, представника їхньої громади. Дякую.
Дякую. Прошу. Вам до того мікрофону треба.
Тут нормально. Да. Георгій Мазурашу, Чернівецька область, 203 округ. Хотів зазначити, що нас, депутатів-мажоритарників Чернівецької області, політикани, різні там блогери звинувачували в тому, що ми, мовляв, не боролися за те, щоб було більше районів в області, але ми займаємо державницьку позицію, яка, на мою думку, відповідає очікуванням очевидної більшості наших виборців, тобто, щоб було менше бюрократії в нашій країні, в нашій області, зокрема, і, зокрема, менше цих бюрократично-владних частин в нашій області. І хочу ще зауважити, що я завжди був за центральний великий район, і не треба тут зважати на те, що дисбаланс по кількості, це не є проблема. Це нормальна пропозиція для нашої області. Єдине, що хотів би запропонувати і просити комітет врахувати це, Мамалигівська сільська громада. Я був під час цього тижня на окрузі, зокрема і в Мамализі, там вони постраждали теж від повені, але вони звернулися письмово, я теж адресував цей лист і до комітету, щоб її перевести в Чернівецький район. Справа в тому, що там від них в сторону Хотина і в сторону Кельменців дороги практично немає, там більше напрям, і їм тоді доведеться їхати, якщо до адміністративного центру, то плюс ще вертатися в бік Чернівців до Новоселиці і їхати навколо. Тобто вони просять, так, дуже просять перевести їх в Чернівецький район. Оце велике прохання до вас.
Мамалигівська громада сільська.
Мамалигівська громада. Добре. Пане Віталію, що ви скажете з цього приводу?
Ну і можу ще раз передати подяку від гірських районів, тому що, ви знаєте, вони там приїжджали сюди, тобто вони дуже подякували, що комітет їх почув. І я вважаю, що це теж відповідає державницькій позиції створення цього району гірського.
Дякую, пане Віталію.
Та дякую, колеги, дякую за оцінку роботи в цьому непростому регіоні. Дивіться, кілька рефлексій. Перше, з приводу от Глибоке Сторожинця. Я окремо особисто спілкувався з головою цієї громади, і там категорична позиція, що вони підтримують, вони хочуть бути в Чернівецькому районі, а не в Сторожинецькому. Там категорична позиція. З приводу двох питань, які озвучені були щойно, з приводу двох громад, які теж хочуть Великий Чернівецький район. Ну, дивіться, колеги. Перший момент, що я хочу зазначити, в тому, що ці пропозиції надійшли до нас вже після того, як безпосередньо підкомітет розглядав дане питання. Тобто, ну, на превеликий жаль, так сталося, попри те, що з усіма представниками регіонів ми намагалися працювати завчасно, щоб формувати позицію. З приводу цієї громади, що ближче до Вижниці, я зараз просто, поки пан Георгій говорив, погуглив, там відстань 39 кілометрів і немає кричущої ситуації з приводу логістики до Вижниці. В той же час мушу зазначити, що населення Вижницького гірського району, попри те, що він гірський, і так 91 тисяча. Тим не менш, я розумію, що громади звернулися. Ми можемо, наприклад, взяти одноденне доопрацювання безпосередньо то там до завтра, до обіду, щоб оцінити цю перспективу і конфігурацію районів у разі такої зміни по громадах і надати більш-менш об'єктивну оцінку. Але одразу для колег кажу, це просто як виняток безпосередньо через повагу до представників місцевого самоврядування та до представників депутатського корпусу, тому що все ж таки дана інформація не була доведена ані до комітету, ані до підкомітету своєчасно. Дякую.
Дякую, пане Віталію. Тому у нас ще залишилась Чернігівська область. Чернівецьку тоді один